Старійшина прикарпатських митців Іван Лобода представив понад сотню живописних полотен. Висока майстерність, композиційність, колористика, витонченість – усе це на полотнах майстра. У свої 87 він ані дня без пензля в руках. І постають на полотнах великі українці – Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко. Саме 200-літтю з дня народження великого кобзаря присвячена ювілейна виставка художника. Тут десяток портретів Шевченка. Один із них Іван Лобода планував завершити до презентації. Однак, щоб зобразити Шевченка максимально реалістичним, забракло часу. Останні штрихи до портрету дороблятиме одразу після виставки.
Рука, ну ж треба трошки його мислики зробити, щоб вона не була ватна, а такий. Ну, а в голові треба ж руку трошки цю ще поправити, очі поправити. Он уже трижди поправляли мені, що ніс довгий у Тараса Григоровича.
Щодня рівно о 9-й Іван Лобода приходить до своєї майстерні. Тут на нього чекає мольберт, палітра і пензлі. Так про художника і свого чоловіка розповідає Маргарита Вартанова. Митець написав 4 десятки її портретів. Жінка каже, неабияке працелюбство та жага до творчості допомагають її коханому боротися із хворобою Паркінсона.
В майстерню, когда он идет, он, знаете, перерождается. Там он себя ведет очень хорошо, он занят своей работой, поглощен ей. И приходит, вы знаете, уходит он, допустим, на работу, у него давление повысилось, 160, 170. Приходит, у него давление 140.
У подружжя Лободи троє дітей. Один із них, найстарший син Тарас, продовжив справу батька. Чоловік зізнається, про те, що робота з пензлем стане його професією та хобі, навіть не мріяв.
Спочатку не було бажання, я хотів бути льотчиком. Тато сказав, як завжди твердо, він сказав, що в ніякому разі. Підеш в художню школу. І все. І з того почалось. Вчив трохи, ну він настільки спонтанно, як викладач, то мені не дуже він подобався, і йому не дуже подобалось бути викладачем.
Чимало своїх робіт Іван Лобода присвятив Прикарпатському краю, зокрема мальовничим Карпатам.
Карпати красиві місця для художника.
У творчому доробку заслуженого художника України понад декілька тисяч картин. Його роботи є золотим фондом музеїв не лише Івано-Франківська, Києва, Полтави, а й Росії, Канади, Австралії, США та інших держав. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.